Поки міжнародні гравці шукають шляхи до політичного компромісу, роль Туреччини як посередника між Росією та Україною знову опиняється в центрі уваги. Наскільки ефективним є її посередництво та на чиєму боці насправді Анкара? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чи зможе Україна після війни посісти нове місце в глобальній світовій політиці? Чи здатна держава не лише вижити у війні, а й сформувати порядок денний для світу? Про це ми поговоримо з заступником міністра закордонних справ України Олександром Міщенко.
Ми змушені, прагнучи перемир'я і здобуття миру, ми мусимо так чи інакше контактувати з агресором. Не всі країни можуть це робити. Туреччина якраз одна із комфортних для нас площадок, де ми можемо говорити, хоча у нас є інші, і Женева, і інші країни. Ватикан, ви знаєте, виступав за це. Але на сьогоднішній день ми бачимо ефективність турецької платформи саме в людському вимірі. Ми повернули 1000 наших військовополонених. Це величезне досягнення. І за це, вже за це єдине можна вважати, що цей трек турецький, він дуже вигідний і успішний. Але ми сподіваємось на інше. Які рішення прийме президент наш відносно переговорів Туреччини, ми ще поки що не знаємо. Але за будь-яких умов Туреччина залишається для нас партнером саме в контексті здобуття справедливого миру. Немає нічого ідеального. Якби всі вже були за нас, за справедливість, за чесність, то, напевно, вже був би мир. Але ми це бачимо і в інших країнах. Я вже приводив приклад країни, яка є членом Європейського Союзу, на відміну від Туреччини, і яка всупереч нам, вона просто веде по відношенню до нас недружню політику, блокує наш переговорний процес в Європейському Союзі. Я маю на увазі країну Угорщину під керівництвом сьогодні Орбана. І вони роздувають цю істерію антиукраїнську. І це країна Європейського Союзу, яка має зобов'язання підтримувати Україну в контексті спільної зовнішньої політики. Туреччина, на відміну від країн Європейського Союзу, має свою політику, не має зобов'язань. В контексті НАТО вони нам підтримку дають. У нас дуже чудова співпраця військово-політична і військово-технічна. Звичайно, ми не нещасливі від того, що хтось фінансує через придбання газу турецьку військову машину, і, відповідно, ми маємо труднощі на фронті. Але, знову ж таки, ми говоримо за ті можливості, де ми можемо максимально використати ту Туреччину і наблизити їх до максимальної допомоги Україні. Ми це робимо. Ми через наших партнерів намагаємося тиснути на Росію, щоб вони себе хоча б в цьому періоді вели і дотримували свого слова, тому що ми говоримо, що все рівно мир буде досягнутий. Єдине, що зараз умови миру. Наші умови, вони були визначені президентом, жодних втрат територій, жодних втрат суверенності, в які союзи нам вступати, жодних лімітів на Збройні Сили України, це наше суверенне право. От, Росія відстоює свої імперіалістичні замашки бути імперією ще більшою, ніж Радянський Союз, і надати нам такі права, що ми були б Білорусі, а може ще менше. І ми це, звичайно, не приймемо. Йде зараз такий баланс, переговори з залученням американської сторони, з залученням європейських наших лідерів країн, які сьогодні виступають за нас, це Франція, Велика Британія, Німеччина, Польща, Італія, Іспанія, всі виступають за нас і всі здійснюють тиск. Але, як на мене, це моя особиста оцінка, наша проблема, ситуація в тому, що різна швидкісна готовність допомогти. Якщо ми з'єднаємося в одну точку, ми досягнемо. То, що я вам казав, сьогодні Німеччина демонструє вищий рівень політичної, військової, технічної, якої хочете. Але згадаємо перші дні війни, що було. Так, всі думали, що це не наша війна. Виявилося, що це якраз війна не проти України, а проти європейського світу і в цілому цивілізаційного світу. Тому всі сьогодні наближаються. Але ціна цьому – це втрачене життя і зруйновані міста. Я абсолютно впевнений, що ми досягнемо такої точки концентрації єдності, яка зруйнує російську агресивну політику і цю машину. Тому що ні одна країна світу сьогодні не перебуває в стані війни, як ми в повномасштабній війні, яка йде не локальні якісь там сутички, це йде глобальна війна проти України по всім параметрам, і ми вже цю позицію займаємо. Наприклад, Україна нещодавно набула спеціальний статус в JEF, це Joint Expedition Forces, це 10 країн північного регіону під лідерством Британії, і ми зайняли там особливе місце, нам надали такий статус, що ми маємо таке продвинуте партнерство. І ми вносимо в цю військову структуру, вносимо свій досвід, свою армію, ми маємо чи ділитися, я вам скажу, це безцінно. Для військових організацій, які ніколи, за 50 років останні не мали масштабних бойових дій, досвід нашої армії, він безцінний. Звичайно, після перемоги, коли нам не буде потрібно стільки військ на кордоні захищати від Росії, то якась частина наших військ може стати частиною або основою якогось формування, яке буде дійсно реалістичним, не теоретичним, а наші воїни єдині, які мають такий досвід реальної війни, брутальної війни. Щоб ви розуміли, досвід використання дронів, через 2 місяці дрони, які вчора були самі ефективні, самі корисні, вони сьогодні вже не мають ніякого значення. Ніхто в світі цього не має. Без України не відбудеться модернізація всієї дефенс-політики і сил оборони, тому що всі будуть думати, що вони мають щось, а воно вже давно застаріло. І саме через Україну, як полігон, прокручуються ці технології. Україна сьогодні, наприклад, в дроновій оцій сфері, українська армія, лідери, це признано в всьому світі. Але в цьому і є велика проблема.
Часто ми бачимо серед населення України невдоволення НАТО країнами Заходу, що вони роблять мало. А тепер давайте подивимося з іншої сторони. Країни НАТО, Захід пишаються собою, що вони вперше об'єдналися настільки, такого не було ніколи. І вони пишаються, і з нашого боку невдоволення, і йде от таке тертя інколи, тому що неспівпадіння. То, що я сказав, швидкість цього всього не відповідає реаліям на фронті. Звичайно, ми, як кожен день потерпаємо, Одесу бомблять, Київ бомблять. Такого не було з 45-го року, умовно кажучи, так? І ми вимагаємо від партнерів логічно, що ну подивіться, що робиться з нами, дайте нам то, то, то. Вони своїми категоріями думають. Вони вважають, ага, якщо ми зараз заберемо 6 САУ, там, чи ПЗРК, чи щось, від України ми оголимо місце, тоді, якщо на нас нападуть. Ми кажемо, якщо ми тут будемо стояти, на вас не нападуть. І от це нерозуміння інколи, наївність навіть інколи, а в принципі це відсутність реального досвіду життя в війні, то і робить оцей певний такий, скажімо, протиріччя. Ми вимагаємо, вони пишаються тим, що вони зробили, і це треба визнати, що це такого не було ніколи. Але ми йдемо один на одного в зближення все більше і більше, і ми бачимо кожний пакет санкційний, він все більше і більше наближає нас до перемоги. Це вже не просто такі якісь, знаєте, якісь такі маски, це вже удари по російській економіці, по певним галузям, які зруйнують цю країну. Єдина проблема ще в тому, що поріг болю в Росії він дуже низький. Чому? В диктатурі ніхто не цінує людське життя, ніхто не цінує, так як в Європі, наприклад, якщо в тебе немає того, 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 значить влада винувата. Путін нікому нічого не винен. Він залазить кишенею в казну, бере стільки, скільки потрібно, він не радиться з Конгресом, він не радиться з народом, йому байдуже. Матеря дякують вбитих солдат, дякують йому за те, що він вбив своїх солдат. Можете собі уявити такий ідеальний диктаторський режим, де все прекрасно для нього. І от для того, щоб нам його добити, нам треба дійти до такого порогу, щоб навіть ці люди відчули, що де вони живуть в концтаборі. Бо я вам скажу, такої ситуації жахливої, як зараз, не було в Радянському Союзі, як в Росії зараз. Тобто рівень оцього падіння гідності в середовищі російському, він на самому нулю. І тому нам дуже важко через невдоволення народу підняти, щоб вони там виступили проти диктатора, тому що рабське населення, воно аплодує і тішиться тим, що от вони такі могутні, нічого не маючи, от вони такі могутні. Тобто зомбування перекрило в 10 разів радянську оцю всю міфологію. Сьогодні йде ФСБ повністю прокачує мозги людей з тим, щоб робити з них роботи, і от вони виступають. Ну, приклад для мене, коли матір дякує Путіну за вбитого сина, це вже останній апарат, тут просто важко. І чому в шоці європейці? Ми не звикли до цього, вони взагалі до цього не жили в прекрасних умовах, де було людське поняття гідності, чесності, і тут така брутальна поведінка, звичайно, це в шок. Але президент Латвії Левіц, коли я був послом перший рік війни, Він перший мітинг сказав перед всім народом, сказав, що Путін шокував нас своєю брутальністю. Але тепер наша черга Європи шокувати його своєю єдністю. От ми його, коли ми об'єднаємось, ми його шокуємо і вб'ємо.
Україна вже сьогодні формує свій голос у майбутньому світовому порядку, але гучність цього голосу залежить не лише від підтримки партнерів чи результатів на фронті, а й від нашої здатності діяти та стратегічно мислити. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.